Інелла Огнєва. Молитва. Виконує учениця 6 класу Цюпик Олександра. Є в світі незвідана сила, що здатна дістатись небес, зцілити поранені крила, створити сто сотень чудес. Ця сила лікує незрячих, вертає синів із війни, проводить крізь терни невдачі, рятує із лап сатани. Ця сила дарує прощення за найстрашніші з гріхів, вселяє у душі натхнення, знаходить сиріткам батьків. Ця сила спиняє негоду, назад оберта ураган, дарує в посуху воду, спиняє гарячий вулкан. Її неможливо спинити, вона, мов могутня броня, сховає у крилах від світу, мов птаха своє пташеня. Ця сила осушує сльози, знімає тягар із плечей, розтоплює сонцем морози і душі зціляє в людей. Ця сила є в кожного в світі, в каліки, у в'язня, в ченця, у старця в дірявому лахмітті, дана вона всім від Творця. Ця сила не витвір людини, не те, що дарує земля. Ця сила до неба драбина, ця сила молитва твоя.